Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Шоу must go on. Лукашенко поїхав на кордон з Польщею, пише нардеп Гончаренко. Офіційна причина – перевірка посіву. Лукашенко подивиться на технології вирощування великої рогатої худоби. Так вагнерівців поки що ніхто не називав. А якщо серйозно, вже зрозуміло, що гвинтокрили, фотофейки вагнерівців в Польщі і візити самопроголошеного на кордон – це все про одне та, вочевидь, лише початок. В той же час на кордоні лунають вибухи та хлопки, але не на території Польщі, а на території Білорусі поблизу Бресту по маршруту Лукашенка. За даними телеграм-каналів, понад двадцять чотири невідомих літаючих об'єктів повністю рознесли базу вагнерівців. Велика кількість техніки спалило, тепер хай Лукашенко думає, звідки прилетіло, ворогів він собі нажив. В той же час нові оборонні плани Північно-Атлантичного альянсу передбачають, що в разі здійснення агресії проти Польщі на її території будуть розгорнуті близько ста тисяч військовослужбовців НАТО. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда на прес-конференції за підсумками саміту Альянсу у Вільнюсі в середу. Пише «Європейська правда» з посиланням на пі ай пі. Дуда підкреслив, що схвалення перших із кінця холодної війни оборонних планів Альянсу є історичним рішенням, які змінюють його підходи до оборони від стримування шляхом покарання до стримування шляхом заперечення. Тобто від стримування покаранням, іншими словами, щойно на нас нападають і захоплюють нашу територію, ми лише мобілізуємося, відповідаємо і починаємо захищатися. До стримування відмовою в доступі, тобто якщо вони, ворожі сили, не зайдуть, то будуть негайно зупинені, пояснив він. Польський лідер підкреслив, що окрему увагу Альянс приділяє так званим Брестським воротам як зоні стратегічної та військової загрози для НАТО. Брестськими воротами називають відрізок між польською столицею і кордоном з Білоруссю. Підраховано, що в разі нападу на Брестські ворота можна вважати, що на нашу територію для негайної оборони буде перекинуто близько ста тисяч військовослужбовців Альянсу. Це ті припущення, які робляться на даний момент і які були затверджені Альянсом в межах оборонних планів, уточнив Дуда. Лідери Північно-Атлантичного альянсу на саміті у Вільнюсі узгодили нові масштабні оборонні плани, що відображають необхідність боротьби з такими загрозами, як Росія і тероризм. Згідно з новими планами, НАТО має на меті розгорнути триста тисяч військових у стані високого рівня готовності, включно із морськими і повітряними силами. Деякий час Туреччина блокувала затвердження планів Альянсу через формулювання щодо географічних місць, таких як Кіпр, але в останній момент блокаду Туреччини вдалося подолати. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.